На протязі півгодини назад приїжджав чоловік, прізвище його Поліщук, звати Олександр. Приїжджав з погрозами.
Він житель міста Кагарлик?
Да, житель міста Кагарлик. Е, Так як ми проводимо, проводить поліція розслідування по поводу Б Н Ц Ромашка, його супруга є е, е, головою громадської ради. Приїжджав її тільки що чоловік з погрозами, з фізичною розправою. Е, надіюсь, буде відео, буде видно. Е, він себе проявив як невихована людина. Це вже було неодноразово. Завжди погрози розправи. Так що, я думаю, ми визвали зараз слідчо-оперативну групу.
Будете писати заяву?
Да, буду писати заяву на дану особу.
Да. Я понял, погроза життю. Ну, це він вже неодноразово так приїжджав, але ви в поліцію не зверталися.
Ти чо, сука, мудак?
Угу. І все, він потім утік і поїхав.
Да, він сів і поїхав.